Трішки більше розповісти про свій новий спінінг Sportex Nova Twich RS 2. Що можу сказати по перших враженнях, по першій рибалці? Фактично, якщо ви дивились моє останнє відео, то уся риба зловилася і була виважувана на дане вудилище. Даний бланк досить добре відпрацьовує як по невеликій щуці, так і щука, яка в мене була там кіло 200, якщо я не помиляюся. Досить непогано працює, можна сказати, весь бланк на виважуванні, тому на виважуванні він досить комфортний. Класна, не дуже довга, ось так бачите, не дуже довга ручка під твічинг. От мені навіть не дістає до локтя, і це дуже зручно, коли ви проводите ваш воблер. Приємна ручка Evo. Катушкотримач, він закручується тако зверху, але незважаючи на те, що я в принципі люблю більш нижні гайки катушкотримача, даний досить комфортний, добре лягає в руку і можна поставити і тримати пальцем на бланку. Досить хороші сенсорні відчуття. Бланк передає чудово, що відбувається з вашою приманкою в воді. Ви відчуваєте, як працює воблер, і відчуваєте його всю проводку. Ось з Ультегрою 4000, бачите, баланс, можна сказати, майже ідеальний на кінці котушкотримача. Кільця. Кільця такі невеликі, досить невеликі, особливо не сильно зручно, не те що зручно, не сильно звично, що таке невелике пропускне перше кільце, але незважаючи на це, закиди виходять досить хороші, досить далекі. І в мене ось, якщо ви звернете увагу, я спеціально не намотую для твічингової катушки до кінця нитку, щоб менше скидувало борід. В принципі, цього достатньо цієї нитки, щоб отримувати більш-менш далекий закид з лодки, і для того, щоб не отримувати борід. То ось, незважаючи на те, що нитка одиничка і не домотана до кінця, виліт, в принципі, виходить досить хороший і приманку вдається посилати в ту точку, в яку ви хочете.
Всі інші кільця також такого невеликого розміру, в принципі, на невеликих лапках, і це, напевно, зменшує саму вагу спінінга. Даний спінінг досить легкий, зручний і досить приємний в роботі. Ось такі перші враження мене по першій рибалці склав цей спінінг. Якщо ви шукаєте твічингові такі більш бланки, то даний бланк я би вам рекомендував, принаймні звернути на нього увагу. Поки що не ловив на даний спінінг на джиг, тому нічого по джигові не можу сказати.